Преміальний бізнес-седан, який поєднує в собі комфорт, потужність та стриманий скандинавський дизайн. Це Volvo S дев'яносто дві тисячі двадцять першого року у версії бі шість А В Д Long. Якість у кращих традиціях Volvo, впевнений силует довжиною понад п'ять метрів, Full лед оптика, вигляд статусний та стриманий. Це авто говорить само за себе. Під капотом два і нуль бензиновий двигун з турбіною в парі з гібрид-системою. Разом близько трьохсот кінських сил і чотириста двадцять ньютонометрів крутного моменту. Повний привід і восьмиступенева автоматична коробка передач. Розгін до сотні майже шість секунд. Салон більше нагадує лаунж-зону, ніж авто. Натуральні матеріали – дерево, шкіра та алюміній. Вертикальний екран мультимедіа з всім необхідним. Тут є і CarPlay, і Android Auto, підключай, що хочеш. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, все для максимального комфорту. Це сучасна преміум машина. Тут є все, і вже навіть не треба казати, що тут шкіряне мультикермо, що тут якісна акустика, дуже якісна акустика, що тут є парктроніки, камера заднього огляду. Та, ну, тобто це вже навіть не потребує пояснень. Це преміум авто, сучасне. Ще з приємного, тут є безпровідна зарядка, і вона дуже гарно захована разом з підстаканниками. Також тут є сенсорна панелька, якою можна відкрити собі люк, можна відкрити собі повністю цю шторку, і у вас в салоні буде дуже світло та гарно. А тепер ми переходимо до самого цікавого. Ми сіли позаду і бачимо, що місце тут, оскільки це версія Long, як в нормальній такій смарт-хаті на Софіївській Борщагівці. Насправді, що тут цікаво? Оскільки це автомобіль преміум класу, пасажир, сидячи позаду, може керувати функціями салону, такими як можна передвигати сидіння попереду тебе, як завгодно, можна підіймати спинку, можна контролювати висоту посадки. Коротше, все. Також ти повністю керуєш панорамним дахом. Ти можеш відкрити шторку та відкрити люк. Окремого комфорту додає ще багатофункціональний підлокітник. Ну і те, про що ми говорили раніше, позаду є панель управління чотирьохзонним клімат-контролем та підігрівом сидінь.
Авто пригнане з США з незначними пошкодженнями кузову та професійно відновленими на спеціалізованому С Т О Volvo. Всього сто двадцять тисяч пробігу та один власник по Україні.
Volvo S дев'яносто – це преміум без показухи для тих, хто цінує комфорт, якість та безпеку. Зацікавило це авто? Записуйся на огляд та тест-драйв компанії «AUTOFORMULA». Контакти в описі.